Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською, з вами Попелюха, ми на курсі по Git. Якщо на попередньому уроці ми вчилися стягувати існуючий на GitHub репозиторій і працювати з ним в Git Bash команді, то на цьому уроці ми створимо новий і будемо працювати з новим репозиторієм в Git Bash в команді. Різниця в тому, що ми не стягуємо, а створюємо і підв'язуємо до GitHub. Для цього нам потрібно в першу чергу створити репозиторій в GitHub, тому що консолью я все-таки це ніколи не роблю. Натискаю на New, даю репозиторію назву repo2, залишаю його публічним і натискаю Create Repository. Як ви вже могли знати і бачити, тут у нас одразу з'являється шпаргалка, і саме їй ми будемо слідувати. Для того, щоб почати працювати тепер на своєму локальному репозиторії, то нам треба створити цю саму папку repo2. Створити папку, називаю її repo2, заходжу в неї і відкриваю Git bash звідси. І буду копіювати потрошку команди з GitHub в Git Bash. Для цього я Git Bash відкриваю на пів вікна і GitHub на другу половину вікна. Трошки збільшу. Ми бачимо, що зараз наша директорія диск C, папка Git, repo2. І почати нам треба з команди git init. Навіщо? Для того, щоб сказати Git, що саме папка repo2 – це новий репозиторій. Не обов'язково саме цей. Це просто новий репозиторій, ця папка, з яким ми будемо працювати, оновлювати інформацію і так далі. І до чого ми його прив'яжемо, це вже наша справа. Тому для початку ми бачимо, що папка repo2 в нас порожня, ми пишемо команду git init. Initialized, тобто ніби створили пустий репозиторій в папці git repo2. Якщо відкриємо repo2 зараз, то ми побачимо, що тут з'явилася папка .git, сіренька, тобто невидима для звичайних користувачів. Побачити її можна, натиснувши на вигляд і приховані елементи. Вигляд і приховані елементи, ось вона в нас є. В цій папці зберігається вся історія репозиторія repo2, який ще поки що не виставлений нікуди в інтернет. Рухаємося далі. Наступна команда, яку нам пропонують, git add readme. Ми могли би додати readme файл. Readme файли – це файли, в яких описується це такий-то репозиторій, він займається тим-то, тим-то. Але нам нема сенсу це робити. Взагалі, ну, не то, що тестувальники, і девелопери це не роблять. Тому readme ми пропускаємо. А от commit ми вже будемо робити. Але для того, щоб щось комітити, треба щось мати, правда ж? Тому в repo2 ми створимо файлик. В принципі, будь-який, це буде блокнот, напишемо в ньому hello world.
Збережемо, закриємо і напишемо git status. В git статусі пише, що комітів ще немає, ми знаходимося на гілці master, і в нас є один невідслідкований файл 1.txt. Нам потрібно додати цей файл, щоб відслідкувати його з допомогою команди git add. Тут її немає, але тут є git add readme, тому ми можемо використати її git add. Напишу крапку, типу всі файли, які є в даному репозиторії, але поки що всі файли це 1.txt. На всяк випадок для перевірки пишу git status, бачу, що цей файл зелений. Далі пишу, створюю коміт. Git commit -m і назва коміту. Я скопіюю його звідси, вставлю сюди з допомогою команди paste і маю тільки змінити фразу first commit. У мене тут все виділено, бачите, я маю натиснути на insert. Натиснула, і пропало виділення. Отже, замість first commit я напишу назву коміта add file 1.txt. Обов'язково закриваю подвійні лапки і можу натискати Enter, щоб зберегти цей коміт. Error, давайте ще раз. Ну все. Поможіть. Ctrl-C. Окей, я вийшла назад в репозиторій. Давайте ще раз я скопіюю і вставлю. Вставляю Paste. Треба писати від руки. Напевно, помилка була в тому, що в мене було дві пари подвійних лапок, і я просто заплуталась. Натискаю на Enter, і в мене пише, що створено один коміт, один файл змінено, один додано, і ID коміта в нас ось таке. Окей, коміт зроблено тепер. В принципі, робота з гілками. До роботи з гілками ми ще дійдемо. А тепер git remote add origin. Що ця велика команда означає? Це, в принципі, найголовніша в нас команда. Вона прив'язує репозиторій, який знаходиться в цій папці, до репозиторія, який знаходиться на GitHub. Тобто оцей repo 2 до оцього repo 2. Давайте скопіюємо цю команду, вставимо, і я поясню, що вона робить. Копіювати. Удаленное добавление источника, бачите? Вставляю команду і читаємо. Git remote add origin. Remote означає віддалений, тобто віддалений репозиторій, ось він на GitHub. Add – додати. Origin – це те, що знаходиться саме на GitHub, тобто в інтернеті. І посилання на репозиторій, ось на цей, якраз який ми створили в GitHub, і він сидить пустує, чекає. Це означає, що ми об'єднуємо репозиторій, що знаходиться за директорією диск C git repo 2, з репозиторієм, що знаходиться за посиланнями https github.com попелюха 2 repo 2. Тобто ми кажемо, що ці два репозиторії – це одне й те саме. Git, будь ласка, об'єднай їх нам. Натискаю на Enter. І якщо нічого не відбулося, нема помилок, значить, вони об'єдналися. Тепер я можу пушити.
Бачите, тут застарівша команда. Пам'ятаємо, що git push -u origin main у нас не спрацює, тому в мене є команда, яка спрацює. Вставила свою команду git push, далі HTTPS і токен, на який я пушу, доказую, що це я. Далі мій нік. І далі я тільки repo 1 замінюю на repo 2, тому що я зараз працюю з repo 2.git. Відправляємо це в інтернет. Як бачите, в нас немає жодних помилок, це означає, що я зараз оновлю цю сторінку, шпаргалка пропаде, а натомість з'явиться файл 1.txt. Ось він в нас доданий. Ми бачимо, що є один коміт, якщо я його відкрию, то буде видно один файл з однією змінною. Перед тим, як закінчити, я хочу зробити ще дещо і показати вам ще одну дуже важливу команду. Ми вже вивчили, як відправляти на Git деякі файли. Нам треба створити коміт і написати команду push. Тепер я хочу показати вам, як дістати з Git файли. Для цього я на GitHub створю файл, будь-що, будь-який, збережу його, назву commit 1 або create hello. Супер. Зберегла, і в мене є один коміт. Це означає, що зараз GitHub на одну версію попереду, ніж моя папка. На моїй папці тут не з'явилося цього файлу. І мені треба щось зробити, щоб стягнути з цього репозиторію ці зміни. Для цього є спеціальна команда. Якщо push відправляє зміни на Git, то pull дістає зміни з Git. Тому я пишу команду git pull -u origin, з інтернету кажу, і гілка master, тому пишу слово master. Якщо у вас буде гілка, наприклад, main, то ви будете писати слово main. Натискаю Enter і unknown switch u. Не треба було писати мінус u, sorry. Давайте я заберу мінус u і подивимося, що тепер. Ладно, то треба писати. Origin master. Ми бачимо, що в нас нема помилок і що команда виконана. Тут done, done, done. Додано один файл. І давайте відкриємо папку і побачимо, що в нас дійсно додано файл hello. Тобто ми спулили файл hello. Коли люди пушать, коли люди пулять. Як це відбувається на практиці? В принципі, девелопери роблять і ту, і ту команду. Девелопери стягують репозиторій, тобто клонують існуючий репозиторій, змінюють щось в коді, тобто відкривають програмний код, пишуть new feature, зберігають цей програмний код, звичайно, не в блокноті, а в своїй програмі, в IDE, в програмі для написання коду. А після того в Git вони комітять і пушать, тобто вони відправляють цей код в інтернет. І коли ми оновимо сторінку, цей код тут з'являється. Але також перед кожною роботою вони повинні спулити, тобто стягнути з інтернету найсвіжіший код. Чому? Тому що якщо ви працюєте не один, якщо у вас в команді двоє, ви ніколи не знаєте, коли ваш колега запушить новий код. І коли на GitHub буде нова змінна. Тому перед тим, як робити будь-яку зміну у себе локально, Завжди треба стягнути самі останні зміни з GitHub. Тому девелопери дуже часто виконують команду git pull origin і назва гілки, з якої вони стягують. В нашому випадку це master. Git pull виконується майже щодня, і це дуже популярна і дуже необхідна команда. Тепер про те, як працюють тестувальники. Тестувальники взагалі-то не пишуть код. І тестувальники взагалі-то не пушать на Git. Тому що пушити на Git, фіксити баги та писати код – це робота розробників. Що тестувальники можуть робити в Git? Тестувальники можуть максимум склонувати існуючий репозиторій, на якому працюють девелопери, і пулити, тобто писати команду git pull origin і назва гілки, для того, щоб завжди бути в курсі останніх оновлень коду. Можливо, вони запускають програму за допомогою тої ж програми, що і девелопери. Тобто в них є код, і вони з допомогою коду запускають програму і тестують. Таке буває. І відповідно для цього їм потрібно мати останні версії коду. Тому вони в Git використовують дуже часто команду git pull. Це основна команда тестувальників. Стягнути останні зміни з Git. Наступив новий робочий день, ми стягуємо зміни, потім тестуємо. Завтра ми знову стягнемо зміни і знову будемо тестувати. Тому git pull – це основна команда тестувальників. Тепер точно все. На наступному уроці я навчу вас користуватися програмою, яка замінить нам страшну чорну консоль з білими літерами і яка допоможе гарно з юзер-інтерфейсом робити всі ті самі дії, що ми вже вивчили. А в наступних уроках ми будемо працювати з гілками, конфліктами та відкатами комітів. Поки що це все. Якщо у вас залишилися питання, то не соромтеся задавати їх в коментарях. Буду дуже вдячна за всі коментарі більше чотирьох слів, вашу вподобайку та підписку на канал, а також за те, що поділитесь цим каналом зі своїми друзями, які цікавляться айтішкою. До зустрічі в наступних відео!